Красуня Лавлі Грін відноситься до групи троянд флорибунда. Ця троянда унікального та дивовижного кольору, здатного здивувати з першого погляду. Вона сповнена елегантності та грації. Її квіти ніколи не розкриваються повністю, таким чином зберігаючи елегантну форму напіврозкритої квітки. Привабливий колір не залишить вас байдужими. Маленькі кремово-білі з салатовим відтінком ностальгічні квіти гарної форми. Вони густомахрові, зібрані в кисті по 5-8 штук, зберігаються дуже довго на кущі, надміцні і стійкі до несприятливих погодних умов, розміром 5-6 см в діаметрі. Їх тонкий аромат елегантно стриманий, але справжню цінність цієї троянди садівники знаходять в її прекрасних квітах. Висота рослини 60-80 см. Троянда Lovely Green, Франція, 2005 рік. Оригінатор Мейланд.